Я всіх вітаю. Сьогодні приїхав на море. На морі дуже-дуже класно, тепленько. Сьогодні будемо ловити, мабуть, бичків. Взяв маленьку вудочку, закинув фідерок один і будемо дивитися, що з цього вийде. Ось такі вудки Kalipso 75 см. Використовував їх як на зимовій рибалці, так і на морі ось. Дуже класні. Дві бусинки, 10 грам і гачок Kalipso Form-46, якщо я не помиляюсь. Є. Іди сюди. Ну що, перший є. Сьогодні буду складати рибку у відерце. Зараз наберу водички, щоб вони живенькі були. Зібрав свій тор, катушка Ryobi Virtus Feeder. Груз 110 грам, вже побитий такий. Жилочка у мене тут стоїть 0,5 і повідець 0,5 чи 0,4. І гачки невеличкі такі. Куряче серце і маленька рибка фіріна на гачку. Пуляю подалі і все, залишаю в очікуванні клювання. Ось так. Спочатку потрібно зрозуміти, яка тут глибина. Ну, тут, думаю, зараз не глибоко. Опускаємо на дно. Можна трішки припідняти. Трішки-трішки. І ось так по таким щелькам шукати цих бичків. О, було клювання, здається, так, є клювання. Але може бути і краби. Є, є, є. Давай, давай, давай. Оп, є. Ось такий другий.
Третій пішов. Спробуємо вийти на наступну норку. Так, є вона тут. Зразу, здається, клює. Так, є, бачите. Опа! Ось такі гачки я використовую на бичка 10 номеру чи 8 Form-46. Ну і груза. Або капелька, або там оливка, яка скользить. Цікаво, скільки їх тут. О, оп, є. Зараз замінив серце, тому що прям як губка стала. Крові не залишилось в ньому. А це свіженьке, нормальне. Не знаю, буде на це якось впливати чи ні. Оп.
Краешком зацепился.
Угу. Фідерок клює. Третій пішов.
Даже отсюда видно.
Фірінку взяв.
Зараз збираю свій другий комплект, теж торчик до 120, такий самий, як той. Тільки тут 6000 модус стоїть. І шнурочок. Зібрав друге оснащення на гачках Феріна. Груз теж 112 грам. І туди ж закидаємо. Ну, плюс-мінус. Ого! Оце без клювань.
О! О! Наплакал.
Оп. Ось почему. Поки що водичку їх кладу, потім подивимось. Так. Є клювання. Все. Щось не захотів він брати. Ну, клює. Ну, нормальний. Мордеч.
Ну, я так понимаю, только это, на... Ты реально
Ну, сразу. О-хо-хо. Затягнув. Але це гарний. Ого! Його бачити, просто він питається вирватися.
Вийшов. Це прям нормального розміру. Цікаво, що сьогодні на маленьку вудку, ну штук 20 спіймав, а на велику тільки одного і все. От, взяв. Ну це монстр без клювання. Це норм. Це потрішки наповнюється. Продовжуємо нашу рибалку. Фідера продовжують мовчати. Але маю надію, що зараз стемніє і почне клювати. Бичок почне активно виходити із нірок, тому що він сьогодні активний. Є клювання. Оп. Так, висмикнув, що аж полетів. І знову затягнув. О, вийшов. Таке гарне місце було. Такий може. Так, тільки сказав, може бути не один. Ай, не встиг. Два в цій нори. Більше чотирьох в норі чомусь немає. Три. Третій з цієї нори.
Я думаю, вони стають більш... Оп, є. Більш пугані після четвертого. От бачите, 4. Але може зараз і є на місці воно. 4 і все. А ні, є. П'ятий теж був там. Як дубасить. 6 з цієї норки підряд просто. Ще 5 штук з однієї норки. Ну, один ще такий же пішов. Впав на пірси і пішов додому. Потім переберемо в кінці рибалки, відро їх вкладаю, маленьких випущу. Груз в зачепі був, почав дергати, бичок зняв її. Нормальний. Оп. От це результат.
Гигант.
Це да.
Я бы сказал бы гигант. Не, ну красивый. Черненький такой.
Ага. Тут волна ще сильніша, тому.
Все відірвав. Іди, іди сюди.
Сьогодні на донки на фідерок клюнув тільки один, а так от на маленькій глибині, там глибина 3 см, а він активно харчується. Це радує, але хотілося і на фідерок половити, і на маленькі вудки. Думаю, і за температури води. Він виходить на плити, на камінчики погрітись, а там, де більш велика глибина, він не хоче клювати. Але думаю, зараз трішки вода потепліше і все буде нормально. Знову буде нормально клювати і на великі фідерочки. Але якось так.
Є. Оп, іди сюди. Оце монстрик. Оце кнут. Оце кнутик.
Ось і кнутик клюнув.
Хорош. І бичочок.
Ось ще вдалося піймати. Зараз
Таких величеньких зразу відібрати, а маленьких можна випускати. Що живі, звісно. Трішки середніх бичків я ось відібрав, а ці ідуть додому. Вони такі середні. І ще три. Все, і пішли спокійно додому жити.
Ось вже вдома, вже почистив бичків. Зараз трішки добавлю приправи до риби, копчену паприку і трішки в мене чорного перцю. Зараз додам сюди сіль. Панірувати я буду це звичайне борошно пшеничне і додав крупи кукурузи. Трішки десь дві частини борошна і одну частину кукурузної крупи, а це сіль, десь столова ложка. І панірую бичків в звичайному контейнері, закриваю його і отак трясу. І вся кухня чиста. Є одне правило: коли бички свіжі, ламайте їм хребта, тому що будуть сильно крутитись на сковородці. А так зламали хребта і його просто не буде крутити. Ну, на цьому я буду завершувати свій маленький відосик. Всім до скорої зустрічі. Хто не підписаний, підписуємось, пишемо коментарі. Всім пока.